Я останнє відео, до речі, без косяків зняла вдома, тому ще більше цікавої та корисної інформації ви дізнаєтеся на наступного Блін. Ні. Заново. Всім привіт! З вами знову я, Лапікова Олеся, та це наша постійна рубрика на YouTube-каналі, яка називається «Порадник». Говоримо на цікаві та важливі теми, які стосуються кожного. А питання житла дійсно так чи інакше турбує всіх. Тож сьогодні ми поговоримо про те, на що варто звернути увагу при оренді квартири. А що робити після того, як ви знайшли, на вашу думку, ідеальний варіант? Ну, перш за все, огляньте бажану квартиру та зверніть увагу на наступні речі. По-перше, справність віконних і балконних рам, наявність москітних сіток. Оцініть стан меблів, зверніть увагу на наявність в кутках квартири крейди чи засобів від тарганів. Огляньте якість і справність сантехніки і побутової техніки. Ну і врешті-решт переконайтеся в наявності та працездатності розеток та вимикачів. Робити ремонт дуже накладно. Якщо з цим усе добре, попереду вас чекає найважливіший крок – це укладання договору оренди житла. Чому він взагалі потрібен? Ну, по-перше, без цього документу власник може просто прийти до вас з поліцейським та вигнати, адже ви незаконно займаєте його квартиру. Ви ризикуєте не тільки втратити власні речі, але й також втратити сплачені гроші за оренду та залишитися просто неба. Тому не зволікайте, наважтеся на цей крок. Договір оренди потрібно укладати саме з власником квартири, а якщо їх декілька, то з усіма. Не можна укладати договір оренди з ріелтором або близькими родичами власника. Перед укладанням договору ви повинні перевірити не лише якість квартири, але й відповідні документи, а саме ІПН та паспортні дані власника, витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно, документи про сплату комунальних платежів. У витязі потрібно звернути увагу на те, хто саме є власником, якого майна, чи є у нього арешти, іпотека або, можливо, права третіх осіб. Крім того, радимо перевірити достовірність наданих документів. Ви можете зробити це самостійно, скористувавшись Open Data UA Bot у Телеграмі. Також можете скористатися реєстром боржників. Там ви можете перевірити, чи не є власник майна боржником. Якщо ви плануєте укладати договір більш ніж на 3 роки, його потрібно завірити у нотаріуса. Також додатково можна укласти акт прийому передачі житла. Чому це корисно? Це потрібно для того, аби прописати усе майно, яке ви приймаєте та в якому воно знаходиться стані. У подальшому вам буде легше довести, що подряпина на столі вже була до вашого заселення. А тепер поговоримо про те, як ми можемо використовувати орендоване приміщення. Ну, взагалі, основний обов'язок наймача – це своєчасно вносити плату за житло. Закон встановлює, що саме наймач сплачує комунальні платежі. Тому, якщо ви домовились про інші умови оплати за комуналку, пишіть про це у договорі.
Якщо ви плануєте жити у квартирі з кимось, обов'язково напишіть у договорі про цих осіб. За цих осіб ви будете нести відповідальність перед орендарем. Для того, аби нести порівну відповідальність за орендоване житло, у договорі повинно бути прописано декілька наймачів. Якщо до вас хочуть завітати друзі або родичі на якийсь тривалий час, про таких тимчасових мешканців ви також зобов'язані повідомити орендодавця. Поточний ремонт житла, переданого в оренду, зобов'язаний здійснювати наймач, якщо інше не встановлено договором. Але капітальний ремонт житла зобов'язаний здійснювати саме наймодавець, якщо інше знов-таки не встановлено договором. Отже, уважно перевіряйте документи та стан квартири, перш ніж передавати гроші. Ще більше цікавої та корисної інформації ви зможете дізнатися наступного понеділка. Бувайте!